Будемо говорити зараз з Олександром Коваленком, військовим оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Що ж, буквально в ці хвилини зараз триває трансляція відеозвернення Владимира Путіна, і уже російські пропагандистські телеграм-канали заявили, ну і також відеозвернення це лунає також, це підтвердження, так, що Путін оголосив часткову мобілізацію Російської Федерації.
Доброго ранку.
Одразу хотіли б вас запитати, що це означає для України і чи дійсно Росії вдасться провести таку мобілізацію.
Ми побачили, як Володимир Путін знову ж таки себе вчергово повів як боягуз. Ми розуміємо, що ще вчора він повинен був виступати. Ця трансляція вона була анонсована, всі бачили, всі чекали. Ті, кому було, не було чим зайнятися увечері. Але він все ж таки не виступив. Ось бачимо зранку його виступ, та він розповідає не про те, що знову ж таки багато хто очікував, а також серед росіян, а саме про об'явлення загальної мобілізації, а це можливо лише після того, як є об'явлення війни. А ми бачимо об'яву часткової мобілізації. Тобто це не повноцінна мобілізація, коли можуть лише виключно частково мобілізувати, наприклад, резервістів, тих, у кого є бойовий опит, тих, хто проходив військову службу та інше. Ну, дійсно, це досить так підвищує рівень морально-психологічного тиску, в першу чергу, в самій Російській Федерації, бо мало хто готовий на сьогодні йти воювати в Україну заради ось цих кривавих авантюр Путіна. Це дійсно не змінює ситуацію зовсім в зоні бойових дій, аж ніяк. Це ніяк не повпливає саме на те, що Збройні сили України будуть продовжувати деокупацію території. Єдине, що дійсно у Росії з'являється на сьогодні вже такий фактично репресивний важель по компенсації, репресивна можливість, інструмент по саме компенсації своїх втрат в Україні більш таким інтенсивним примусовим методом. Саме цією частковою мобілізацією. А тому вони будуть вирішувати якомога скоріше свої проблеми з саме людським складом в армії, але якихось якісних змін, професійних саме в цьому складі не буде. Це не буде якимось переломним моментом або щось таке інше. Тобто, ну, це досить така вже випробувана стара схема, коли саме кількістю намагаються компенсувати відсутність якості, а у сучасній війні це неможливо.
Пане Олександре, і зараз ще процитую президента Росії Володимира Путіна, прости господи. Правительству и Минобороны даны поручения в кратчайшие сроки определить правовой статус добровольцев и ополченцев Донбасса. Он должен быть таким же, как у кадровых российских военнослужащих. Тобто це означає, що бойовикам бананових республік за смерть платитимуть так само, як і росіянам. Тобто вони будуть отримувати такі самі заробітну плату. Скажіть, будь ласка, на фоні цього чи збільшиться мотивація, бажання у мешканців так званих ЛДНР воювати за Російську Федерацію, тому що зараз ми бачимо, що навіть в лікарнях в Ростові-на-Дону їм відмовляють від лікарської допомоги.
Ну, знаєте, що найцікавіше? Те, що каже Володимир Путін, це ще не факт, що воно відбудеться і взагалі буде відбуватися у майбутньому. Так само, як і все це так від нього лунає дуже цікаво про цю часткову мобілізацію, про це прирівняння усіх цих мобіків в тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької області до кадрових військовослужбовців російської армії. Але чи буде це все насправді? Ні. Звісно ж, ні. Такого не буде. Якщо навіть це буде якось реалізовуватись, то це буде ще одна можливість використовувати саме цей фінансовий ресурс для корупційних схем. Бо уся російська армія, уся російська політика, вона саме і будується на корупції. Тому це знову ж таки від цього не треба очікувати якихось глобальних змін, тим більше, що на той час, коли Путін про це заявляє, велика кількість саме мешканців тимчасово окупованих територій, вони ну, фактично там вже збирати навіть некого примусово, нема кого збирати. Там настільки була масштабна ось ця примусова мобілізація, що фактично бачили ці навіть у відкритих джерелах відео та фото, коли жінки цих примусово мобілізованих, вони навіть перекривали дороги, намагались лягати під автобуси, щоб тих не вивозили. А про яке порівняння може йти мова, якщо ми бачимо, що люди просто вже там не залишилось людей, які б навіть згідно з своїм світоглядом і мав би намір йти воювати проти України. Ні, такого вже не буде.
Пане Олександре, і хотіли б запитати вас про час, скільки потрібно для того, щоб бодай якось підготувати ось цих частково мобілізованих військових в Росії, тому що лунала різна інформація від 2 місяців до 3 місяців для того, щоб бодай якось їх підготувати, і вони були, як то кажуть, пристріляні.
Ось найголовніше – це саме якось. А якось воно зараз, ну, не коригується ніяк у сучасній війні. Повинен бути саме професійний військовий, саме професійне навчання, саме мати досвід, бойовий досвід, це ж взагалі дуже чудово. Фактично на сьогодні в Росії вже не залишилось великої кількості настільки професійних військових з необхідним досвідом. Тому ті люди, яких будуть відправляти, вони будуть мати виключно базові якісь навички. Базові. А базових не вистачає в саме масштабах повномасштабної війни, щоб виконувати ефективно ті чи інші завдання, чи ті чи інші задачі, бойові задачі. Тому ці люди, вони фактично будуть, ну, знову ж таки, такий термін «живе м'ясо», не більш того, зовсім. А до того ж, ми розуміємо, для чого це робить Росія, щоб компенсувати втрати, але з іншого боку, а чи є в них можливість взагалі проводити повноцінне, навіть базове навчання цих людей? Чи є в них на це час з урахуванням того, які вони несуть втрати кожного дня в Україні? Чи є, наприклад, у них інші питання? Чи є в них достатня кількість спорядження для того, щоб забезпечити усім необхідним ці підрозділи? І щодо матеріально-технічного забезпечення та інші, інші, інші питання. Ми зараз бачимо, що навіть передові підрозділи в зоні бойових дій, саме не мобіки, а саме російської армії, вони всього цього необхідного не мають. А будуть мати ці, щось я дуже у цьому сумніваюся.
До речі, також почув цікаву доволі думку вчора, що ось ці 2-3 місяці, щоб бодай якось і цей базовий дати рівень цим частково мобілізованим, він збігається з початком дуже такої специфічної погоди на сході, зокрема України, коли починається така в'язка, холодна погода, це багно, болото, мороз. І саме цих людей без жодного досвіду військового після цих 2-3 місяців зможуть кинути якраз в такі умови. Це для них може бути взагалі смертельно. Що ви можете про це сказати?
Так, якщо людина не має підготовки саме до ведення бойових дій в екстремальних умовах, погодних умовах, таких як буде, ну, дійсно, в неї невеликі шанси на те, що вона взагалі повернеться додому хоча б калічкою. Ось у чому справа. Це ще дуже важливий фактор. Людина, яку примусово мобілізували, відправляється на здобуття якихось базових навичок ведення бойових дій, а потім відправляється в сам у зону бойових дій, де постійно знаходиться у стресовій ситуації під загрозою загибелі. Але окрім цього, цю стресову ситуацію ще каталізує погодні умови.
ті умови, в яких ця людина знаходиться. А коли йде мова про людину, яка захищає свою батьківщину, та це бачить, що воно здійснює, що ефективно здійснюється контрнаступ, звільняються території, бачить усміхнені обличчя людей тих населених пунктів, селищ, які звільняють, це зовсім інше настрій, це зовсім інше сприйняття навіть цих умов, складних умов, в яких здійснюються саме ці контрнаступальні дії, визвольні дії. Коли людину примусово відправляють в іншу країну вбивати, вона цього не хоче, їй було дуже добре саме міркувати щодо Путіна на кухні під водочку та сельодочку, а вона опиняється в самому пеклі, та ще в умовах, які постійно, природні умови, які постійно тиснуть морально, психологічно на цю людину, ну це взагалі не військовослужбовець, це не воїн. Це дуже низький моральний дух, це дуже низький якісь можливості взагалі здійснювати навіть ось ті, реалізовувати навіть ось ті базові навички, які їм будуть надані в тих умовах, в яких він буде знаходитися. Тому я вважаю, що це буде дійсно для них справжнє пекло, навіть не дивлячись на те, що це фактично буде вже десь приблизно грудень, початок січня.
Пане Олександре, і щодо ядерного шантажу, теж бункерний дід виказує, що нібито в хід зі сторони Заходу пішов ядерний шантаж. Про який ядерний шантаж тут може взагалі йтися мова зі сторони наших західних партнерів і так далі? Чому ось ця ядерна манія не може зупинитися з вуст російських пропагандистів? Вони постійно її пропагують, виказують. Для чого?
Так, це дуже дивно, звісно, чути про саме ядерний шантаж з боку країн Заходу, тому що майже кожна офіційна якась персоналія в Росії, саме якийсь політик чи взагалі якийсь пропагандист, так званий журналіст, виключно вони саме погрожували протягом вже майже 7 місяців всьому світу ядерною загрозою, ядерною зброєю. Ну, ми розуміємо, що ядерна зброя – це в першу чергу останній, якась така міфічна зброя, яку буде використовувати Росія, та якою повинні від якої бути перелякані усі країни НАТО та все таке інше. А при цьому російська пропаганда, вона не пояснює, що ця зброя є у інших країн НАТО, також у Великій Британії, у Франції, у США і так далі. Тобто, ну, якщо ви задієте ядерну зброю, якщо ви погрожуєте, то ви можете отримати і відповідь. А чи ви зможете її зупинити, цю відповідь? Ось протиракетна оборона, країн НАТО, вона досить сучасна та високотехнологічна. В неї є такі можливості, щоб зупинити ваші погрози. А у вас така можливість є? Якщо навіть повітряний простір Москви та Санкт-Петербургу на сьогодні повністю не закритий, та там є ось такі так звані чорні плями, тобто туди, де взагалі ППО не працює. Все це стало... Чому так сталося? <clears throat> Тому що велика кількість на сьогодні зенітно-ракетних комплексів С-300 використовується Російською Федерацією саме проти України. Але не для того, щоб знищувати повітряні об'єкти, а щоб наносити удари саме по поверхні, здійснюючи терор проти цивільного населення. Тому ми розуміємо, що ці погрози вони будуть лунати від Росії і в подальшому. Але якогось практичного застосування – ні, ми цього не побачимо.
Пане Олександре, а ще скажіть, от чи є принципова різниця між тактичною ядерною зброєю і стратегічною? Тобто мова про те, що якщо, наприклад, бункерний дід взагалі, ну, як кажуть, клепка в нього впаде, і він дасть наказ, вказівку застосувати саме тактичну ядерну зброю, чи буде це принципово, ну, якби щось інше для західних партнерів, чи ядерна зброя – це в будь-якому разі ядерна зброя, і відповідь на це буде неминуча і однозначна?
Так, ядерна зброя у будь-якому випадку це ядерна зброя. Ми бачимо, що навіть під час Карибської кризи, не дивлячись на те, що це фактично був апогей протистояння США та Радянського Союзу, але ядерну зброю не задіяли. Та фактично з того часу жодного разу не було використано ядерну зброю ані стратегічного призначення, ані тактичного. Тому що це, ну, це як табу. Це можливо, це ось так розцінювати. Використання ядерної зброї на сьогодні це табу. Так, є ядерний клуб, так, є країни, які мають цю зброю. Але це табу використання її саме в наступі, а саме коли ця країна намагається захопити іншу. Це табу тримається вже більш ніж півстоліття, та ніхто ось цьому персонажу, Володимиру Путіну, не надасть можливості навіть внутрішньополітично в самій Росії задіяти навіть тактичну зброю. А всі дуже добре розуміють, навіть на цьому рівні, які будуть наслідки для Росії та для усіх оточуючих на сьогодні Путіна. На сьогодні ще для його оточення, так чи інакше, але є якийсь невеликий шанс, але є все ж таки цей шанс на вихід із ситуації. Для Путіна вже все, це кінець. Але, з іншого боку, саме усі люди, які розуміють, що в них ще є шанс, вони не дозволять йому використання будь-яких засобів для задіяння саме ядерної зброї.
Пане Олександре, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого етеру, розповіли так фахово про все те, що і виказував бункерний дід, робив абсурдні заяви. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам, бажаємо мирного дня.